Основні способи захисту населення – повідомлення про загрозу і виникнення надзвичайної ситуації та постійне інформування про зміну ситуації. Захист населення в надзвичайних ситуаціях – одне із головних завдань цивільного захисту. Це певний комплекс заходів, який спрямований на запобігання негативному впливу наслідків надзвичайних ситуацій чи максимальне послаблення ступені їх негативного впливу. Протягом життя ми стикаємося з величезною кількістю надзвичайних ситуацій. Надзвичайні ситуації мають різноманітне походження, але всі вони призводять до порушення нормальних умов життя і діяльності людей на об'єкті або певній території, що спричинено аварією, катастрофою, стихійним лихом чи іншою небезпекою, яка призвела до загибелі людей та значних матеріальних збитків. Існують певні заходи забезпечення захисту населення у надзвичайних ситуаціях. Крок перший – це повідомлення про загрозу і виникнення надзвичайної ситуації та постійне інформування про обстановку. Крок другий – навчання населення вмінню застосовувати засоби індивідуального захисту і діяти в надзвичайних ситуаціях. Крок третій – укриття людей у сховищах, медичний, радіаційний та хімічний захист, евакуація з небезпечних регіонів. Крок четвертий. Спостереження та контроль за ураженістю навколишнього середовища, продуктів харчування та води радіоактивними, отруйними, сильнодіючими отруйними речовинами та біологічними препаратами. І останній крок п'ятий. Організація і проведення рятувальних робіт у районах лиха і осередках ураження. Першим кроком у забезпеченні захисту населення від надзвичайних ситуацій є повідомлення або передача інформації. Пригадаємо із уроків історії, як наші пращури намагалися повідомити або передати будь-яку інформацію. Так що у стародавні часи африканські племена передавали інформацію за допомогою шкіряних барабанів тантамів. А от радісну звістку про перемогу над персами в Афіни приніс посланець, який, не зупиняючись, пробіг 42 кілометри і впав мертвим. У пам'ять про цю подію на Олімпійських іграх стали проводити біг на марафонську дистанцію. Значення марафонської перемоги було величезним. Відтоді вся Греція повірила у свої сили. Наші пращури, українські козаки, запалювали вогнища на сторожових курганах. Так вони сповіщали людей про наближення ворога.
Моряки передавали інформацію світловими сигналами ліхтаря. Пізніше стали використовувати сигнальні прапорці та азбуку Морзе. Люди передавали інформацію між собою за допомогою листування. Там, де людині важко було проїхати чи пройти, відправляли спеціально привченого голуба, поштаря з листом. Збудовані на березі моря маяки допомагали морякам знаходити пристань. В сучасному світі засоби передачі інформації абсолютно є різноманітними, і ми з вами з ними вже знайомі. Це сирени, датчики автоматичної передачі сигналу, мобільний інтернет та мобільний телефон, телевізійна трансляція, гучномовець, світловий сигнал, а також в тих місцях, де знаходиться шлагбаум, автоматичне відкриття шлагбаумів.
Увага, в Україні оновили сигнали повітряної тривоги, додали попередження про хімічну, радіаційну та інші небезпеки. Сьогодні Ukraine Now разом з Мінцифри опублікувало ролик зі звуковими сигналами. Маємо вивчити та розрізняти. Отже, зараз буде коротке навчання. Ось це повідомлення про вуличні бої. А так звучить тривога, коли є загроза артобстрілу. Це вже попередження про хімічну небезпеку. А це про радіаційну. Ну і це вже звична для всіх нас повітряна тривога.
На кожний випадок надзвичайних умов місцеві органи цивільного захисту готують орієнтовні варіанти повідомлень, які потім з урахуванням певних подій коректуються. Інформацію передають протягом 5 хвилин після подачі звукових сигналів – сирени, гудки, биття на сполох тощо. Вислухавши це повідомлення штабу цивільного захисту, люди мають діяти без паніки і метушні, відповідно до отриманих вказівок. Важливо перевірити інформацію, отриману з одного джерела. А тепер спробуємо уявити себе працівниками штабу цивільного захисту. Поставимо відео на паузу і створимо інформацію, яку будемо надавати людям для того, щоб повідомити їм про те, що сталося. Об'єднайтеся у групи і почніть свою інформацію такими словами. Увага! Говорить штаб цивільного захисту. Громадяни.
І далі дії на випадок аварії на хімічно небезпечному об'єкті, після перших поштовхів землетрусу, під час повені, у разі повітряної тривоги, у разі хімічної небезпеки та у разі радіаційної небезпеки. Впоралися із завданням, склали інформацію, яку ми можемо надати людям для того, щоб вони прослухали під час будь-якої надзвичайної ситуації. А тепер, не користуючись матеріалами підручника, спробуємо скласти план, як діяти за сигналами цивільного захисту під час аварії на хімічно небезпечному об'єкті, у разі аварії на атомній електростанції, під час повені, під час сигналу повітряна небезпека і у разі землетрусу.